Всім привіт! Мене звати Кася, і я підверглась міні-булінгу. А це вже 29 серія притульчастих блуднів. Ну, коротше, сьогодні буду вам жалітись. Вже довгий час, як вдома, так і в інтернетах, мене цькують і називають Едвардом Руки-ножиці. І це все тому, що, на думку суспільства, в мене поганий манікюр. Я вважаю, що всі мені просто завідують, але все ж таки я подумала, що на носу 14 лютого, і я подзвонила в службу, яка приїде і забере в мене мої кіхтики і віддасть тому, кому вони потрібніші. Попрощалась з ними і чекала пошту. І ось приїхала поштальйон, я їй показала, що саме треба від мене ізолірувати, і думала вже біжати займатися своїми ділами. Але не тут-то було. Виявилось, що замість поштальйона приїхала дівчина, яка робить папікюр. І ці три жіночки мене так заламали і приблизно 850 годин мучили. Я притворилась мертвою, але ці ізверги все одно настоювали на своєму і робили свої коварні ділішки. І в цей момент в мене пробігла думка: а чого це, власне, я сама тут мучаюсь? Піду і скажу моїм нахлебникам, що тут дають вкусняшки і дуже весело. Хай теж страждають, ой, ну, в сенсі готуються до 14 лютого. Першим під роздачу попав Барік. Я взагалі не дуже хотіла його мучити, але, як то кажуть, як мед, так ложкою. Потім настала черга Нони. Вона теж намагалась притворитись мертвою, але вона все одно продовжувала її мучить. Але свою зарплатню вона все ж таки отримала. Тому не також я і стриндюнькала. На зміну Нони прийшла Зайка. Ви знаєте, я її і так не люблю за те, що вона дуже ідеальна. Але вона і тут вирішила бути кращою. Потім всіх взглядом прокляла Кірюша, але тим не менш вона трималась теж молодцем. Потім прийшла Соня, їй це було дуже потрібно, тому що вона після операції дуже мало ходила. А потім наша бездонна Маша. Здається, їй сподобалось більше за всіх. А наостанок мучили Лейлу. І саме в цей момент Яна нащупала в неї на животі жировичок. Та за щасливим совпадінням в сусідньому селі Яна організовувала сьогодні стерилізацію. Тому там були лікарі. Тому ми попросили сусіда, і він відвіз їх в сусіднє село. Її прощупали і сказали, жить буде. Та, на мій жаль, довго та щасливо. Тому Лейла отримала свою дозу окситоцину, відновила сили, і, на мій жаль, вони повернулись назад. Тож така в нас виявилась спонтанна підготовка до Дня Святого Валентина. Сподіваюсь, вам сподобалась серія, і ви розкажете в коментарях, чи маєте ви вже свого Валентина, чи вам запропонувати когось з наших.